Доброго дня всім виноградарям. Сьогодні у нас 1 жовтня 2022 року. Знаходимося ми в місті Дніпро на моєму винограднику. Хотілося б показати дві гібридних форми Калугіна. Це Чорна скала, про яку я вже робив огляд у вересні місяці. І така форма, як Посланнік. Ось у нас гібридна форма Чорна скеля. Дуже гарний виноград пізнього сроку дозрівання, крупна ягода. Якби не така перегруз, як я роблю кожен рік, повторяю ще раз, я оставляю все. Я його не нормую, я залишаю все, що зав'язується. Форма урожайна. Так от, якби я такі перегрузи не робив, ягода була б ще б більша. Але вона тут теж не маленька, як ви бачите. Зараз на цьому кущу 50 грон. По 3 грони на пагін, а в основному по 2 грони оставляв. Що я хочу про неї сказати? Дуже подобається мені ця форма винограду на пізній срок дозрівання. Лоза в неї визрівша була у мене вже на 1 вересня. Ось, як бачите, визрівша до самого верху. Хоча на багатьох сортах ще наполовину зелена. З таким навантаженням лоза визріває дуже гарно. Немає ні тріску, нічого на ньому. Хоча сьогодні перший день, можна сказати, баб'ього літа, 1 жовтня, а до цього у нас лили дощі неділю, не переставаючи. Ось у мене дві грони лежать просто на землі все літо і всю осінь. І нічого їм, вон в землі, і нічого їм, зовсім нічого їм не зробилось.
Ну от, отаке навантаження. Дуже плотна ягода, дуже плотна. Хрумка, гарний цукор. Після таких дощів, як обично, цукор вимивається, але не тут. Тут все гарно на ньому. Я в кінці відео зірву ягодки Чорної скали, Посланника і Алвіки, і ми їх звісимо. Грони не прорізалися, нічого їм не робилося. Отака, як ви бачите, рихла грона така, неплотна, дуже класна вся. Ні загнивання нема, ні тріску, нічого. У мене кущ зі зміщеною зоною плодоношення. Тут у мене атос був. Оце продовження Чорної скелі. Ну, в основному по дві грони. По дві, і дві, і три лози по три грони я залишав. Всім рекомендую цей причудовий виноград на пізній срок. Ось. Отак ось. По три грони. Так. Ну, це Тайсон. Я теж його вже показував. Це на преображенні прививка прошлого року. Ягода ще не дуже велика, але теж грона розсипчата вся. Плотний виноград, хрумкий, цукор дуже гарний. Це в мене тут 5 сигналочок зацепилося. Ну, теж ось біля самої землі. Все ціле, не полопане. Так, тепер підійдемо до Посланника.
Це в мене рукав посланника. Він тут у мене привитий на ніжності Крайновський. От такі шари. От як ви бачите, от такі шари. 11 грон тут на рукаві на цьому. Теж вже набрав цукор гарно, висить. Нема ні загнивання, ні тріску, нічого. Ну, єдина проблема в ньому, що я його два рази прорізав. Я, мабуть, вирізав тут 70% ягід по гороху. Два рази вирізав. Тому бачите, як він не збитий ніде нічого. І ягода дуже-дуже крупна. Так, давайте я зараз зірву посланника. Ось ягодку одну і другу. Дві ягодки посланника. Так, тепер зірвемо пару ягодок чорної скелі. Ось одну. Ну, такі величенькі вибираємо. Взагалі вона вся ягода рівна, нема ні гороху на ній, нічого. Приблизно одинаково. Ще раз біля чорної скали хочу пройтися, показати цю красоту на 1 жовтня. Вон в землі дві грони. І ось отак. Отак він. Ну, тут, мабуть, з кілограм 50 висить його. На цій неділі потихеньку почну зрізати. Можна вже робити зрізку. Так, давайте ще візьмемо пару ягодок алвіки для порівняння. Алвіки у мене залишилось вже мало. 15 кг заморозив.
Попробую родзинок. 10 кг на родзинки запустив. Ну, давайте алвіки візьмемо. Отакі ось теж дві ягодки, якби немаленьких. О. І зараз ми це все взвісимо. Так, чорна скала. Дуже гарна. Всім рекомендую, ще раз наголошую на пізній срок дозрівання. Краще нічого бути не може. Так, тут у мене ваги. Зараз ми все взвісимо. Так. Так, ось дві ягодки алвіки. Дві ягодки посланника. І дві ягодки чорної скелі. Ось. Отак. Так. Ну, давайте почнемо з алвіки. Ваги включилися. Алвіка. Скільки в нас? 29, 29, 23, ну почти 30 грам. Я в цьому році ягоду одну звішував на алвіки, 35 грам було. Так, ця поменше, 21,94, ну 22 грама. 30 і 22 грама. Посланник. Дуже тяжка ягода, 27 грам. І 24 грама. 27 і 24. Ну і давайте чорна скеля. 21,68 і 23,87. Ну, почти 24. Ну, я скажу, опять же ж, повторю, якби не цей страшний перегруз, ягода була б в основному 20-25 грам. Вся. Ну от. Отакий гарний крупноплод.
Тайсон ще звішувати не буду, вони ще невеликі по вагі ягоди. На слідуючий рік, думаю, він розкриється в повній мірі. Тайсон. Ну все, дорогі друзі. Все, що я хотів показати. Всім миру. На все добре.